Як зберегти громаду в евакуації і що робити після деокупації анексованих Росією міст? Ці дві теми стали центральними під час робочої зустрічі команди Маріупольської міської ради та представників Рубіжанської міської військової адміністрації у Дніпрі. Аби у дії побачити розроблену маріупольцями концепцію збереження громади, учасники події передусім відвідали Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Тут маріупольці, окрім гуманітарної допомоги, медичної, психологічної та юридичної підтримки, отримують широкий перелік послуг.
Є побутові і промислові пральні машини, сушарки є, гладільний каток є. Тобто все там. У нас немає хімчистки, але є за рахунок того, що у нас є промислова пральна машина, вона дуже гарно там пере професій, професійна да, машина.
Наступний пункт – соціальне житло. Перша черга на тридцять п'ять родин, запущена у Дніпрі ще минулого року. Зараз готується до заселення друга. Тут свій тимчасовий дім отримують двісті двадцять вісім родин, з них двісті дві – маріупольські.
В цілому вийшло більш для спілкування, от вони збираються, діточки малюють.
Так, ввечері я телевізор, там щось дивляться такого плану, бачите, що
Потім ще зрозуміли, що треба десь свята відмічати, день народження.
Досвід Маріупольської міської ради з підтримки громади в евакуації за оцінками Асоціації міст України визнаний кращим в Україні. Чималу цікавість у представників інших тимчасово окупованих міст викликають також напрацювання, зроблені в межах проєкту «Маріуполь Реборн». Це конкретний план дій та стратегії відбудови, які можуть стати прикладом для інших громад. І Маріуполь готовий ділитися своєю експертизою.
Це така співпраця обміну досвідом, це платформа, яка створюється по обміну досвідом, це про впровадження навчального процесу, який буде впроваджений вже в вересні місяці, який має назву «Школа відновлення громад». І це створення такої спільноти однодумців, які прагнуть відбудувати прикладними речами нашу державу Україну, відповідно свої громади.
Співпраця на платформі «Маріуполь Реборн» вже відбувається із такими містами, як Мелітополь, Буча, Сєвєродонецьк, Енергодар, Нова Каховка та Гірське. Після підписання Декларації солідарності незламних громад до неї долучається і Рубіжне.
Для нас це означає, що ми спільно вмісті з паном Вадимом Сергійовичем будемо працювати для людей, для збереження людей в нашій країні, для повернення їх з-за кордону, для реалізації відповідних проєктів за підтримки наших міжнародних партнерів, за турботу про людей. Це саме головне, що у нас є. Для збереження тої же освіти, про яку ми сьогодні говорили. Тому що що таке освіта? Да? Це виховання, навчання, Наших діточок. Діти – це найцінніше, це не найцінніше, безцінне, що у нас є в житті.
Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.